Всім привіт! Сьогодні в мене така цікава тема піднялася останні дні про масонів, про їхні теми взагалі, рівні, обраність, тому що стикнулася з такою тематикою, що коли людина на аспекті, якраз у нас був опозиція Меркурій до Нептуна, коли переходив Меркурій в Терези. Це в нас мислення, да, ідея, слова. В опозиції до Нептуна показують, що по Нептуну це більше якась така, знаєте, як ілюзорність, вигадка, бажання бути кимось, чимось таким обраним, особливим для інших. І що це не завжди є правда. І коли людина там розказує, що от життя таке, таке, то таке, то ну я то особливий, я то там, то там, то я з такими рівнями, я, ну тобто а, розуміє, що це, можливо, людина не права, можливо, вона проходила якісь собі там ініціації, обряди і так далі, з можливостями усіх різні ж. Там гроші, влада, вона дає багато можливостей. Але чи це про реальне іменно якраз знання, повагу, інтеграцію, енергію? Тому вирішила трошки поговорити на цю тематику, порозбирати, що ж воно таке взагалі саме по собі масонство. Це якраз у нас одна з найвідоміших і таких найзакритіших містичних спільнот світу. Да? Його історія посягає, звісно, ще взагалі середньовіччя, коли будівельні гільдії і братства каменярів перетворились на духовно-філософське товариство. Тобто це не були будь-хто, це були ті, хто будували, і ті, хто здобували. Це якраз управлінці під Сатурном, ті, що з каменю роблять фундамент, і Плутона, ті, що здобувають із ресурси із землі, з підземелля. Тобто тут в цілому якраз такий навіть зв'язок дуже цікавий, чому воно все таємниче, чому воно таке все філософське, духовне. Для чого вони збирались, так? Основні теми масонів – світло та знання, прагнення до мудрості, розширення свідомості, пошук якоїсь істини, не знаю, схованої чи не схованої, просто щоб бути, напевне, чимось більш відчувати себе обраними і мудрішими. Будівництво храму – символ внутрішнього вдосконалення, де можна, де кожна людина є живим каменем. Бо, як часто повторюється ця фраза, знана нами всіма, що «моє тіло – мій храм». Також у них тема свободи, рівності, братерства, коли цінності, які згодом стали основою революції, суспільних змін, таємні знання, всякі езотеричні символи, алегорії, ритуали, посвяти, всяка, ну, все, що по алхімії, так, все там в них включалося. Також у них є система ініціацій, це їхні ступені, рівні посвяти.
Я про них далі чи більше розкажу, але просто в цілому поки основи, от, що побудоване як система, це масонство, у класичному блакитному масонстві є три ступені. Учень – початок символу, символ початку шляху, початок символу, тобто це прям шут, да, такий. Очищення, пошук знань. Підмайстер – робота над собою, практика дисципліни, служіння самбратству. І майстер – це символічна смерть і відродження глибини розуміння, участь у таємних ритуалах. Тобто не всі, да, одразу до ритуалів допускаються. Далі існують більш високі гілки, про які я далі розкажу, про шотландський ритуал, де можна пройти до тридцять третього ступеня, або ж йоркський ритуал, де є свої особливі ступені і посвяти. Отже, ідея обраності. Вони вважають себе тими, хто отримує знання, недоступні звичайним людям. Тобто, знаєте, в якийсь момент розумієш, що от звичайні люди з плоті й крові вирішили, що вони якісь особливіші від тих інших людей, від тих самих людей, таких самих, в яких теж все тіло із крові і плоті. Ну, тобто, що? Але ця обраність не обов'язково про владу над іншими, а радше про відповідальність за знання і світло, яке вони несуть. Разом з тим, у суспільстві масонів часто підозрюють у прихованому впливі. Від політики, економіки до культури і окультних практик. Це породжує багато міфів про весь цей світовий уряд, масонські змови, ложі, про контроль над таємними процесами. Тобто любителям змов, да, оцих всіх заговорів, боже, то от прям тільки дай поговорити, що є от якась влада, прям от планетарна, да, от іменно, можливо, напевно, масони, всі багаті люди, і вправляють і рішають, як взагалі всім мільярдам жити. Може, в деякій мірі воно це, звісно, таки є, бо це логічно і по аналізу хтось завжди має керувати, а не, а не буде просто хаос, але ж. Разом з тим, у суспільстві масонів часто підозрюють у прихованому впливі, так? Над усім. Багато е, в них символіки цікавої. Е, циркуль і кутник – символ точності, гармонії закону. Тут ми можемо згадати, напевно, навіть геометрію, да, зі школи, бо ми, де ми ще використовували циркулі і кутники. Літера G інтерпретується як God або geometry, геометрія, тобто як закон світопобудови. І око провидіння, всі ми знаємо, да? Всевидяче око, знак божественного спостереження і внутрішнього зору. Тобто в цілому це така прям містична школа, система посвят, така символічна гра, яка впливає просто на культуру, політику, на релігію, на от все, що з владою, все, що з внутрішнім якимось вдосконаленням. Тобто культура в цілому така а, ідея рівнів і обраності. Да?
Як туди потрапити, напевне, поговоримо. Воно завжди, масонство ж оточене таємницею, тому здається, що потрапити туди можна через якісь таємні двері. Хоча частково це правда, бо вони не займаються відкритим набором членів. Членів. Цікаво в них, звісно, але як відбувається відбір? Вибір навіть. Масони самі не вербують відкрито нікого. Вважається, що людина повинна сама проявити інтерес і звернутися до ложі. Але є інший шлях. Кандидата можуть рекомендувати два члени ложі, які знають його особисто. Тобто перед прийомом відбувається обговорення кандидата всередині братства, перевірка репутації, моральності, способу життя. І кого обирають. Шукають не тільки, не стільки статус чи багатство, скільки внутрішні якості. Людину, яка вірить у вищу силу, що це не обов'язково конкретна релігія, але обов'язково віра у щось більше за себе. Ну, звісно ж, мусить бути щось таке по духовності, по Сатурну, по знанню. Того, хто має добру репутацію, чесність, відсутність кримінальних справ. Отут можна, не знаю, включити сарказм і посміятися, особливо розуміючи, що люди, влади, грошей, коли вони проходять життя, вони не йдуть, блін, по ромашковому полю. <laughs> І от і всіх є свої скелети і свої темні закуточки. Тому тут дуже цікаво, відсутність кримінальних справ в репутації, да, і так далі. Це воно, звісно, просто вони, напевне ж, є, але не завжди вони можуть бути а, освітлені, підсвітлені. Далі. Чоловіків старше двадцяти одного року. Історично жінок не приймали, але зараз уже є і жіночі, і змішані ложі. І людина, яку здатна працювати над собою, дисципліновано, готова до ініціації, до символічної роботи. Як потрапити до них? Через особистий контакт. Якщо ти знаєш когось із масонів і маєш довіру, тебе можуть запросити. Через заяву. У деяких країнах можна написати офіційне прохання про вступ на сайт Великої ложі. Через рекомендацію. Два масони виступають гарантією твоєї надійності. Чому не всіх беруть? Бо це не клуб заради статусу, це спільнота, де кожен впливає на всіх. Тобто це вже пов'язано, якщо кандидат має сумнівну якусь репутацію, залежності або шукає якусь вигоду, звісно, його відхилять. Ну-ну. Вони бояться, щоб у братство не потрапила ще людина, яка може розкрити таємниці або ж зловживати знаннями. Ну, це теж логічне. Е, обраність. Тут є ідея, що масони не, не масони обирають тебе, а ти сам себе обираєш, коли йдеш цим шляхом. Але далі братство вже перевіряє, чи ти готовий, чи в тобі є сила, чи в тобі якісь моральні принципи, витримка. Тобто для масонів до них потрапляєш не за гроші, не за статус, а якесь таке поєднання особистого вибору і перевірки з боку братства. Це не завжди прямо обраність внутрішню, внутрішню навіть більше, напевне, а не зовнішню. Хоча частіше людей з грошима тому й набирають, напевне, бо їх просто видніше в просторі.
Отже, подальше розкажу про ритуал прийняття. Сама масонська ініціація. Це завжди такий таємний ритуал переходу, схожий на містерію. Да? Його головна мета, щоб кандидат пережив символічну смерть старого життя і народження у новому. Тобто, як його готують? Кандидата приводять у спеціальну кімнату, її називають кімнатою роздумів. Там він залишається сам, у темряві, зі свічкою, з черепом, з пісочним годинником, пером і папером. Йому пропонують написати своє духовне заповідання, яке що він залишає в минулому, які цінності вносить у нове життя. Це якесь таке от до та після, да, себе людина ніби має ініціювати. Прям момент зустрічі з самим собою. Ем, символічна сліпота. Тут кандидату зав'язують очі, пов'язка символізує темряву незнання. Його одяг може бути частково оголеним, щоб показати вразливість, на груди кладуть метал, символ ваги життя, і ведуть в подорож. Ведуть його у ложу, де зібрані брати. Кандидат робить кілька кроків, тричі зупиняється, стукає у двері ложі. Це прохання про прийняття. Він повинен відповісти на питання, чи вірить у вищу силу, чи готовий працювати над собою і чи приймає закон братства. Далі відбувається випробування стихіями. У різних обрядах кандидат проходить через символічні чотири елементи, якраз земля, тобто гробниця або ж череп поряд з ним у кімнаті роздумів, вода, омивання або символічне якесь очищення, повітря – це в нас слова, клятви, вогонь у нас свічки, меч, іноді там жар якийсь підкидають біля нього, так? Клятва. Кандидат стає на коліна, кладе руку на святу книгу. Це може бути Біблія, Коран або прям інший якийсь просто сакральний текст, залежно від його віри, що він собі вибере. І він дає клятву мовчання, вірності братству і готовності працювати над будівництвом храму. Потім відбувається найсильніший момент – зняття пов'язки. Коли з очей знімають пов'язку, кандидат бачить світло, символічно народжується і вперше бачить братів як рівних собі. З цього моменту він стає учнем масонської ложі. Отже, сам е, ритуал прийняття – це прям е, не театр, а така от там трансформація, де людина проходить через темряву, страхи, випробування, щоб увійти в коло ніби рівних собі. І відтепер вона несе собі печатку бути будівничим внутрішнього храму і тримачем таємниці. Це якась така чоловіча версія в них була жриці, да? Ніби жрець, але жрець він більше про систему, а жриця про таємні знання. Тому тут просто якось більше така символіка виходить.
А, так, символи посвяти. Розкажу ще про них окремо. Мова символів. Люблю це, коли кожна деталь має якесь значення. Тому кімната роздумів, темна, замкнена така кімната, де тільки стіл, свічка, череп, годинник пісочний, папір, так і перо. Це символ внутрішнього переходу. Людина лишається сам на сам із тінню своєї смерті, з власною душею. Череп нагадує йому про кінець фізичного життя, а пісочний годинник про обмеженість часу. І це момент прям маленької смерті старого я. Пов'язка на очах в нас, я казала, символ темряви, незнання і життя в ілюзії. І лише через довіру, внутрішню готовність людина знімає цю завісу. Зняття пов'язки вже акт духовного прозріння. Якби було все так просто, ні? Оголеність і метал. Тут кандидат може мати оголене коліно чи плече, тобто символ вразливості перед вищими силами. Метал на грудях чи ланцюг – нагадування про тягар життя. І матеріальні кайдани, які потрібно зняти. Я не думаю, що вони всі відмовляються там одразу від своїх статків, здобутків чи статусів, але все-таки. Чотири стихії, які включаються: земля, як я вже казала, це череп, могила, кімната – це зустріч з смертю, да? Вода – очищення, повітря в нас слова, дихання навіть нового життя, напевно, такого, вогонь, де факели, свічки. Все це символізує гармонію елементів і народження нового будівничого, або ж нового фенікса. Да? Свята книга і клятва. У центрі завжди в ложі лежить сакральний текст, ну, який там вибере для себе кожен. Да? Кандидат кладе руку на книгу, циркуль і на кутник. Це якраз символ зв'язку духу, мудрості і людини. Це мені більше подобається, ніж <laughs> во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо тут ніби дух, геометрія як мудрість і просто людина. Зняття пов'язки світло – це вже кульмінація ритуалу, людина бачить світло, тобто новий рівень свідомості. Брати зустрічають його як рівного, це символ входження до нового світу. Тобто сама посвята – це прямо от ритуал такий, і символ нагадує, що життя коротке, що істина схована, знання приходить через сміливість, через працю. І масон стає тим, хто побачив світло і готовий далі будувати свій внутрішній свій храм. Так, тепер розкажу про ступені. Масонські ступені – це шлях від учня до тридцять третього градусу. Перші треті ступені – це блакитне масонство. Це основа всього масонства, доступна в кожній ложі, де є учень якраз, підмайстер і майстер. Так? Учень – перший крок, пошук істини, визнання власної темряви, готовність працювати над собою. Підмайстер – шлях практики, тут людина вчиться дисципліні, смиренню, роботі у братстві з усіма. І майстер уже після символічної смерті відродження відкривається головний архетип – таємниця Хірама.
легендарного архітектора храму Соломона. Ці три ступені – школа основ, яка готує людину до більш високих посвят. Від четвертого до чотирнадцятого ступені – це зелений або шотландський ритуал, це так звана ложа удосконалення. Тут символи стають складнішими. Історії, всякі там з Біблії чи з цих вибраних книжок, алегорії, моральності, архітектури, алхімії, оце все. Людині показують, що будівництво храму – це будівництво власної душі, а не просто тільки внутрішнього простору. Виникають теми боротьби добра і зла, дисципліни та сили духу. Надіюсь, вони себе там не шмагають. п'ятнадцятий-вісімнадцятий ступені – це роза хрест. Тут відкриваються більш глибокі містичні символи хрест, троянда, містерії світла й темряви. Це вже такий прям синтез і християнських, і алхімічних всяких ідей, і гностичних. Людина просто переживає розширення свідомості, вчиться бачити світ як єдине ціле з усім тим, що людство в нього заклало, що пізнало, що навчилося, що придумало і видумало. І оце все цілий мікс. дев'ятнадцятий і тридцятий ступені – це філософські градуси. Вони присвячені темам духовного лицарства, пошуку істини і боротьби з ілюзією. Тут масон стає воїном світла, що бореться не мечем, а знанням і мудрістю. Символіка все більше переплітається з езотерикою, містеріями Сходу та алхімією. Цікаво, тут задумав просто, на якому ж рівні я б була б. тридцять перший тридцять третій ступені – це вже Верховна Рада. Господи, ще одна. тридцять перший градус – це розуміння законів справедливості, як воно працює, все і для чого. тридцять другий градус – осягнення гармонії таємних знань і універсальних законів. І тридцять третій градус – вища посвята, яку отримують обрані. Це символ не влади, а служіння самому світу. Або ж сказати можна планеті чи людству. Тих, хто доходить до цього рівня, вважають хранителями глибинних таємниць. Тобто е, суть шляху – це якраз не титули, а сам весь внутрішній шлях трансформації людини. І від учня, який шукає світло в собі, до майстра, який стає прям світильником, маяком для інших. Да? Це така духовна драбина, да? Коли нагадує вона якось от алхімічний процес, коли із свинцю робили золото, і кожен градус – це не просто символ, а урок, який потрібно прожити в собі. Згадую Анжеліку, да? І Жофрея де Пейрака із серіалу. І от Жофрей якраз умів це все робити, алхімію. І знав, як з олова робити золото. Хм.
І ще додам таку е, опис, напевне, паралелі езотеричні, усі ці ступені і їх, е, як вони в алхімії, в таро, в магії, все, все е, описуються. В алхімії учень перший, ступінь перший, нігредо чорне, людина входить у темряву невизнання, старе я розкладається. Підмайстер, другий в нас ступень, альбедо, тобто біле, очищення, перші проблиски світла, дисципліна, гармонія. Майстер третій ступінь рубедо, червоне, відродження через вогонь, з'єднання духу і матерії. А вже вищі градуси, ті, що до тридцять третього йдуть, це вже називається алхімія комплета, перетворення людини на філософський камінь, істоту, що випромінює світло. Дуже красиво і дуже так а, високодуховно, напевне, звучить. В таро перший ступінь учень – це аркан маг. Дуже дивно, що це не шут, а просто людина, яка вчиться користуватися інструментами, але ще не знає сили всієї своєї. Другий ступінь – підмайстер. Це аркан Єрофант. Це вже вчитель, традиції, братство, дисципліна та система вся оце як фундамент. І третій ступінь майстер – це аркан смерть. Символічне відродження після смерті старого. А вже вищі градуси, вони перегукуються із зіркою, із сонцем, світлом і всесвітом. Тобто це якраз шлях завершення єднання з космосом. Там, напевно, вже якраз тут йде де від сімнадцятого аркану і вище, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий завершення. В астрології учень – це знак Сатурна, випробування, дисципліна, оце вся структура, структурність, відповідальність така. Підмайстер – це Меркурій, навчання, комунікації, знання, передача знань між собою, розмови. Майстер – це вже Плутон, бо він постійно ж в нас про смерть і відродження, про ініціацію в глибинну свою силу. А вищі градуси – це рівні Юпітера і Сонця, тобто мудрість, світло і повне служіння світу. А якраз от Сонце і Юпітер про це, як гуру і я наше, цьому відповідають. Єдність символів в цілому – це прям такий шлях, який в усіх таких традиціях описують, як в алхімії це трансформація металів у золото. У таро як подорож арканами від темряви до світла. Тут зроблю відступку, просто скажу, що я проживала аркани, всю колоду, це мене зайняло півтора року. Тобто, якщо можна сказати, що я це пройшла, <laughs> якийсь один із рівнів, да, ще один додається. Тобто, тільки коли розбираєшся отак по деталях, по крупицях, зі знаннями, з подачею, з інформацією, з символікою, розумієш, що стільки всього пройдено, стільки всього є, і воно як одне до другого складається в якусь цілу таку систему, суцільну, в цілий суцільний егрегор. Отже, в астрології це в нас шлях від планет, від Сатурна до Сонця.
У мене це також відбувається повне коло, бо в мене Сатурн стоїть перед моїм Сонцем першим. І виходить, що від Сатурна до Сонця в мене повністю проходить весь круг, усі, усі градуси, усі мої е, точки, усі мої планети. Ой, цікавий шлях, звичайно. Масонів це взагалі не, не просто от таємнича якась система, а прям архетипічний код такий, який зустрічається в різних школах містичних, але ідея завжди одна, так? Через випробування темрявою до світла, через смерть до нового життя, через пошук істини якоїсь до служіння світу.